На відео ви бачите, як я заходжу в старе місто Сантьяго де Компостела, і це означає, що я в черговий раз змогла це зробити. І я пройшла шлях Сантьяго вже в шостий раз і зараз знаходжусь тут на площі, спостерігаючи за всім, що відбувається. І насправді усі люди, яких ви бачите тут на відео, я думаю, до кінця не усвідомлюють, що вони зробили саме в цей момент, тому що це насправді дуже важко і це не так просто, як здається на перший погляд. Тому в цьому відео я покажу, що ж треба знати, що треба зробити, щоб ви точно дійшли, щоб у вас все вийшло і щоб ваш шлях Сантьяго був максимально комфортний для вас.
Так, ну що ж, привіт. Привіт на моєму каналі. Це дуже дивно, насправді, для мене записувати якесь YouTube відео. Я виклала одне відео рік тому про Сантьяго, яке я ходила ще перший. Зараз в мене вже за плечима 6 шляхів, і я відчуваю, що в мене є чим ділитися, дуже багато корисних лайфхаків, цікавих штук, які вам будуть дійсно корисні. І якщо вам зараз відгукується саме трекінг або якісь піші шляхи, особливо шлях Сантьяго, ви відчуваєте, що маєте там бути, я щиро бажаю кожному все-таки зробити цей досвід, це щось незабутнє і воно того вартує. І у цьому відео ми розберемо, що ж можна класти в рюкзак пілігриму, що треба обов'язково класти, от наче на перший погляд такий невеличкий рюкзак, але нам треба помістити в нього все наше життя на той проміжок часу, поки ми йдемо у шлях. А це насправді наш будиночок, який буде постійно позаду наших плечей. Ми, як черепаха, будемо таскати його за собою. І тут ще є купа перешкод, як те, що шлях складний, можуть бути різні погодні умови, можуть втомлюватись ноги, можуть бути мозолі, можуть бути якісь травми. І це все треба враховувати, щоб успішно все-таки дійти до фіналу, не здатися і щоб усе вийшло. Отож, давайте починати, розкажу свої цікаві штучки, які я використовую. Поїхали! <laughs> Покажу, що я тут назбирала. Це усе має вміститися в цей малюсенький рюкзак. Ну, звичайно, не усе, щось я одягну на себе. А тут також немає трекінгового взуття. Я думаю, що окремо його покажу, крім сандаль, тут нічого немає. Але, да, <laughs> оце так виглядає весь набір. Я ще покажу вам кожну річ окремо. Це насправді дуже важливо і дуже корисно буде. Ось, тому зараз будемо розбирати, що я тут назбирала і для чого. В першу чергу хотіла б акцентувати увагу на шкарпетках. Я спеціально лишила етикетку, а Smartwool – це не звичайні шкарпетки, вони йдуть з вовни мериноса, що вважається дуже економічним матеріалом в плані, що вони будуть надовго. Чесно, не зажала і в цей раз же купила їх, ще жодного разу їх не одягала.
Тому відгуки будуть трошки пізніше, але навіть зараз я бачу, наскільки вони відрізняються від тих шкарпеток, які в мене були раніше. Оці були взагалі дуже давно куплені, дешеві, в них нога взагалі погано дихає, і це і видно по тканині насправді. Є більш такий економний варіант, по-моєму, ці 300 гривень коштували, чи 350, я вже точно не згадаю. Теж прикольні, я в них досить довго вже ходжу, напевно, третій похід, отак вони <laughs> виглядають після третього походу, трошки пофарбувалися від мого минулого взуття трекінгового. Ось, і знаєте, що цікаве, що насправді моє взуття, те, що я нове купила, раніше до цього в мене було інше взуття, і воно було економне, бюджетне. Воно зараз в Декатлоні коштує <laughs> 600 гривень, я коли побачила, просто була в шоці. А коли я купувала, воно коштувало 1200. Я думала, що це більш-менш норм. Насправді це дуже бюджетний варіант. І коли я його купувала, так само, як і шкарпетки, які я вже викинула, то я не розраховувала, що буду точно ходити в походи. Це був мій перший похід ще 2 роки тому. І насправді, дійсно, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи потрібно вам купувати щось суперпрофесійне, і ви сумніваєтесь в тому, чи будете ходити потім у інші шляхи, то краще купіть щось низького до середнього, бо дійсно це така річ, може не зайти, дійсно, і більше ходити не будете. Але я сумніваюся в цьому, бо на своєму прикладі я думала, що не піду більше нікуди, а зараз <laughs> ходжу просто кожен рік по багато разів. Тож, крім цих в мене біленьких, ну, я навіть не знаю, що це за марка була, але я хотіла собі саме білі, ось, і тому придбала саме такі. А ще в мене є такі, їм вже десь рік теж марку не підскажу, але вони теж більш-менш, хоча не дуже якісні, я вже зараз розумію, відчуваючи і білі, і ці, вони взагалі інакші, і ви так само можете вибирати, ви зрозумієте на ощуп. Ну, оці в них нога не так класно дихає, я вже перевіряла це, але на всякий випадок візьму, нехай будуть. Ось, так що такі справи. До речі, по речам також можна прати. Ви можете прати речі прямо там, на шляху Сантьяго. Пралка коштує десь приблизно 3 євро з людини, якщо, звичайно, ціни не змінились, 2 місяці тому було так. Сушилка також зазвичай 2-3 євро. І ви просто можете брати з собою дві пари і пратися, і, в принципі, так виживати. Так само, як і інший одяг, ви можете закидати його в пралку в альберге, сушитися, і потім вже на наступний день у вас є чисте взуття на заміну.
Одразу покажу вам, як виглядають сушилки та пралки. Це я знімала з останнього шляху. Виглядає це так: зверху є пралка, знизу є сушилка. Окремо тут справа є такий, як монетообмінювач, де ти просто кладеш свої монетки, і за рахунок цього воно працює. От бачите, тут, наприклад, вказано 4 євро сушилка і скільки тут 4 євро пралка. Ну, це середні ціни від 3 до 4 євро зазвичай, і одне, і інше. Коли вас багато, то це набагато вигідніше, тому що ви всі скидаєтесь, це взагалі недорого виходить.
Але й не раджу кидати в сушилку шерстяні речі. От, наприклад, <laughs> шкарпетки трекінгові стали просто дитячі у дівчини. А от, наприклад, про свої, якщо говорити, також мої оці, що я купила, я їх кидала в сушилку, <laughs> чесно, і з ними все окей. Але це ж таке, пощастило насправді. Вони теж ідуть шерстяні, з вовни мериноса, саме ці Smartwool.
Тож краще будьте обережними.
Добре, давайте ще подивимось найважливіші речі, про які я хотіла сказати. Оці пластирі, це просто щось дивовижне. Я тут вже поклала ще інші, зараз ми їх відкриємо. А з минулого походу в мене лишились. Ось як виглядають ці пластирі, Compeed, і вони також не дешеві, але я зрозуміла, в чому їх цінність. Минулий раз, коли я була в поході, в мене були якраз мозолики, два штучки, один був прямо на стопі, другий був на пальчику мізинчику. І в мене не було таких маленьких, це я вже в цей раз малютки купила, бо якраз для пальчиків буде потрібно. Але в мене були ці великі, і для стопи я якраз наклеїла його прямо на подушечку біля пальців. А там був великий мозоль насправді, і знаєте, що почало відбуватися? Оця сама структурка гелева, вона пропитана якимось засібом, який спочатку утворює навколо мозолика, наче гелем таку, як подушечку. Ця подушечка гелева, вона підживлює цей мозолик, щоб він поскоріше сходив, і мозоль <laughs> сходить, ви уявляєте? У мене десь 2-3 дні він тримався, і все, і він зійшов. І в мене зараз навіть сліду немає, вже пройшло скільки там, тиждень після походу, ні одного мозолика немає, ні іншого. І крім оцих пластирів, те, що я можу порадити, ну от по ціні, наприклад, до речі, оці пластирі, вони десь, напевно, 300-400 гривень коштують, одна коробочка 5 штук. Ось тут 5, але я сюди доклала ще інші, ті, що лишились з минулої коробочки. Другий засіб, який мені круто допоміг, це дякую пораді Олени, теж наш гід, дівчинка, яка ходила вже багато де і була на Норд Каміно. Вона порадила мені оцей крем, який називається «Друга шкіра». Ви його мастите перед самим шляхом на шкіру і потім одягаєте вже шкарпетку. Я впевнена, що цей крем допоміг, бо мозолів в мене дійсно не було. В мене було тільки 2 мозолика за весь похід, і це круто. Вони взагалі були не болючі і швидко пройшли з цими пластирями. А крім цього, якщо пластирі водяні, ми беремо також з собою антисептик. І крім антисептика, ми беремо голки. Ось в мене є такий набірчик. І голкою, да-да-да, ми проколюємо мозолі, це максимально неприємна ситуація. Але якщо це не зробити, буде гірше, бо мозолик збільшується у розмірах, і якщо його не проколоти, він просто розширюється, і вода ця, вона просто пересувається, мозоль стає ще більшим, вам дуже боляче на нього наступати. Тому найкращий метод, що ви можете зробити, це проколоти його. До цього антисептик, голку антисептиком обов'язково, і потім вже клеїти пластирі.
І я беру також звичайні пластирі, на всякий випадок, можливо, теж знадобляться. Також аптечні засоби, теж це вже під потреби кожного, що вам потрібно, але я беру точно засоби від алергії, від насморку, якщо захворію, сорбекс беру, ну, в принципі, це основне. Взуття – це теж була моя мрія, насправді, моє минуле взуття фарбувало шкарпетки, як ви вже побачили. Воно було абсолютно неякісне і навіть по ціні воно коштує зараз 600 гривень, коли я купувала за 1200. Я їх купувала дійсно з розрахунку, що, можливо, я не буду ходити в походи. Я обрала економне трекінгове взуття і, ну, типу, його я нікому радити не буду. Але в мене була мрія купити все-таки більш професійне. І ось прийшли мої черевики. <laughs> Насправді я міряла багато різних, але саме ці мені зайшли. І я прям навіть так по кольорам, по кольоровій гаммі, я дивлюсь на них, і вони мені дуже подобаються. Але найважливіше те, що, бачите, яка тут потужна підошва. Вона не має відчувати нерівності поверхні. Тож, коли ви ступаєте, камінчики, всі нерівності, якби ви йшли в звичайних кросівках, ви б відчували так само, як і трекінгові сандалі. Вони розраховані на те, щоб це відчуття було мінімальне. В трекінгових сандаліях ви будете також відчувати нерівності, але менше, ніж в звичайному взутті. Також, якщо говорити про ці саме, я вибрала, щоб фіксувалась стопа. І коли я їх одягаю, в мене дійсно зафіксований суглоб. Тож, якщо, наприклад, навіть десь там камінчик, і ти таки підсковзнувся, нога вивертається, кросівок сам ставить її на місце. І це і є привілегія трекінгового взуття. Отут слідкуйте, щоб була зафіксована ваша нога, ваш суглоб. Це теж вам допоможе. А саме покриття я не брала вологостійке, але я бачу, що воно частково вологостійке. Тут промокає, тож якщо буде дощик, ноги в мене намокнуть швидко. <laughs> Якщо є можливість, то, звичайно, купуйте вологостійке. Але насправді навіть вологостійке, на жаль, коли ми ходили в походи, ми бачили, що все одно ноги промокали. Я пам'ятаю, дівчинка купила навіть якісь шкарпетки, які були вологостійкі, і вона казала, чому вона купила вологостійкі шкарпетки? Але в результаті в неї теж вони <laughs> промокли десь через півгодини. І виходить, що якщо дійсно буде сильний дощ, вас не врятує ні взуття, ні шкарпетки. Так воно довгий час протримається, але все одно, якщо сильний дощ, все промокає. І плащ також, по ньому все стікає на ноги, тож <laughs> готуйте, що і під дощем будете йти. До речі, да, горгани так прикольно придумали, подивіться на цих чувачків, на цих рибачків. <laughs> Ми, до речі, йдемо без спальників, якщо ви помітили, без палаток, тому що Ми вибираємо хостели, в яких буде постіль, в яких будуть подушки. І, в принципі, це було таке зважене рішення, щоб не нести спальники і палатки. Але якщо ви хочете йти бюджетно на шлях, і у вас там довша дорога, ніж в нас, бо ми ж ходимо приблизно там 7-8 днів, а там, наприклад, якщо місячний маршрут чи двотижневий, то платити по тисячі, там 1500 за альберги досить дорого. Тож, звичайно, вигідніше взяти з собою спальник, ночувати в якихось муніципальних альбергах або і палатку, і взагалі платити там мінімальні кошти за кемпінг, за те, що ти розкладаєш свою палатку десь.
Це я могикаю від радості, що одягла нові свої трекінгові кроси.
І правда, вони дуже класні, мені подобається, як воно все виглядає, вони зручні, вони устойчиві. От те, що я розказувала, наскільки зафіксований суглоб, коли вивертається від камінчика нога, вона оп і назад стає, бо зафіксовані отут кісточки. Також бачите, як приподнятий носок, що дозволяє всі камінчики відбивати, щоб вони не потрапляли саме на верхню підошву. І, в принципі, така форма, вона класно тримає ногу, я відчуваю, наскільки комфортно моїм пальчикам в такому положенні. Теж порада, щоб вони були не вузькі, вони мають бути широкі, щоб вашим пальчикам було комфортно. Якщо буде завузьке трекінгове взуття, пальчики будуть натиратися, ножки будуть втомлені. Ну і підошва, звичайно, потужна підошва, яка не буде відчувати нерівності, яка буде усі камінчики саме не дозволяти вам відчувати.
Ще з важливого це, звичайно, плащ, який буде вас оберігати від дощу. Дощ може бути, не розраховуйте на те, що буде суперпогода. Погода дуже змінюється в цих регіонах, тому краще мати плащ або rain cover. Плащ, якщо, то це краще пончо, яке буде накривати і вас, і рюкзак, як тут видно на відео. Або це може бути, звичайно, rain cover, як тут у дівчат, які я показую. От, наприклад, він закриває тільки рюкзак, це збереже всі ваші речі, <laughs> весь ваш будиночок, оцей черепаший, і не дасть йому промокнути. Це прям must have, обов'язково беріть з собою.
До речі, що ще важливо показати, це вже після походу я записую. Дивіться, в мене в перший раз в житті покусали клопи. Це воно так виглядає вже через 3 тижні після походу. Ви уявляєте, до сих пір є сліди. Ну от ще, отут видно сліди від укусів. І в мене так було насправді по всьому тілу, це був жах. І З чим це пов'язано?
Що можуть принести епідемію з інших країн, кажуть, що це було саме з Франції, тож треба брати з собою засоби, навіть якщо в минулі <laughs> рази нічого такого не було, от як, наприклад, цей.
Ну, от такий в мене засіб. Я його купила вже, коли була там в шляху Сантьяго. І тут, ви бачите, написано і кліщі, і комарі, і клопи. І це досить популярна річ була, походу, в цьому сезоні в шляху Сантьяго, тому що вони дійсно продавались усюди, це не було проблемою знайти цей засіб. Так само, як і в аптеках засоби, які зменшують саме свербіж, тому що найбільша проблема це було те, що воно чухається. Ну, ти розчухаєш, воно стає більшим і тому важче проходить. Ось ще покажу засіб. Це я вже купила теж в Сантьяго де Компостелі і мастила ним свої ці ранки, через що в мене реально не було свербіжу, але через час він знову з'являвся, тож знову треба було мастити. Виглядає це як стік такий. Ось. Так що беріть з собою мазі, або можна купити там на місці, але там дорого. От, наприклад, така мазюка коштувала мені 10 євро, тут її дуже мало насправді. Мені вистачило, звичайно, але все одно, щоб ви знали.
Ще з важливого можна взяти з собою компресійні гетри, от як ви бачите у цієї дівчини, вони допомагають дійсно, ноги більш розслаблені, ви допомагаєте своїм ногам. Або ж можна накладати тейпи, от як я бачила часто в людей. Я і сама насправді накладала часто собі тейпи майже кожен день, і це було на коліна, або це були суглоби саме голені. І мені це дійсно допомагало і розвантажувало ноги. Відео, як це робити, можна подивитись на YouTube.
Друзі, я щиро радію, що ви додивились це відео до кінця. Я справді радію кожному з вас тут на каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам це було корисно. Пишіть в коментарях, можливо, що ще хочете дізнатися, я запишу це. В принципі, можна ще підписатись на Інстаграм, де я викладаю анонси наступних шляхів, куди я буду збирати групи. Наступний похід я планую саме в Сантьяго у травні, і також буде Фістера. І, до речі, зараз я ще роблю декілька відео, це будуть великі відео, вже не такі маленькі, як це, де буде розказано про два останніх шляхи великих, які ми ходили з групами, і про один шлях Фістера, який дійсно заслуговує на окрему увагу, тому що це незвичайний маршрут, він іде з Сантьяго де Компостели до краю світу Фістера, і він вартує також уваги кожного, і там дійсно неперевершені емоції, він дуже красивий цей маршрут. Це буде в наступних відео, дайте мені час, бо це насправді не так легко це все монтувати, стільки контенту. Але рада, що вже поділилась з вами цим першим відео. Дякую вам щиро, що додивились відео до кінця, і усім гарного дня!